Добрий день, шановна громада. У Володарській громаді підходить до завершення реалізація проекту «Чиста громада» по встановленню та вивезення твердих побутових відходів за допомогою сміттєвих контейнерів. Ще залишилося встановити у декількох селах нашої громади, і проект буде завершено. Надіємося, до закінчення літа. За відгуками наших жителів, цей проект є досить ефективним, адже громада стала чистішою. І, користуючись нагодою, запрошую мешканців сіл активніше укладати договори щодо вивезення сміття з комунальним підприємством «Володарка». Також хочу зазначити, що на цьому тижні розпочали новий соціальний проект зі встановленням вуличних ліхтарів. Першим населеним пунктом, де встановили ці альтернативне джерело освітлення, стало село Завадівка. Ліхтарі встановлено на вулицях Квітнева, на частині вулиць Середньої та Шкільної. Проект реалізується за кошти бюджету Володарської селищної територіальної громади. Надалі планується продовження аналогічної системи в інших населених пунктах наших сіл. Щиро дякую депутатському корпусу Володарської селищної ради за підтримку цієї ініціативи, а також працівникам комунального підприємства «Володарка», які безпосередньо виконують монтаж цих ліхтарів. Працюємо над тим, щоб Володарська громада стала ще більше комфортною, енергоефективною та сучасною. Разом змінюємо життя на краще.